Вітаю! Мене звати Станіслав і ви на каналі Нехай росте. Сьогодні, друзі, тема нашої розмови буде новий складний шкідник в наших садах. І назву він має кров'яна попелиця. Далі у відео я вам його покажу, а саме головне розкажу, як з ним боротися і як його впізнати. На щастя, у мене в саду цього шкідника немає, але усюди живий наявний приклад, як саме вона виглядає. Усюди ви бачите на гілці яблуні отакий білий пух, чи то білі нарослі, і під ним, під ним якраз і ховається кров'яна попелиця. Як ви бачите, коли ви її давите, вона всюди має такий а, красний, ну як начебто кров, а, виділення. Тому і називається. Де ж саме селиться цей шкідник? А, найчастіше він селиться на старих яблунях, рідше на молодих. Ще рідше його можна зустріти на грушах, але ж часто вже люди звертаються з таким шкідником на своїх виноградниках. Цей шкідник був завезений на територію України з посадковим матеріалом. А, спочатку можна його було зустріти на півдні нашої країни, але ж клімат міняється. У нас дедалі все тепліше, тепліше і тепліше. І вже на півночі України, а, наразі в Чернігівській області, масово починає з'являтися цей шкідник. Далі у відео я розкажу, як з ним боротися. Друзі, на початку нашого відео я сказав, що це складний шкідник і з ним дуже важко боротися. Зараз покажу і розповім, чому ж саме з ним важко боротися. А, як ви вже зрозуміли, що сам шкідник знаходиться а, під захистом чи то плівки, чи то нарослі, чи то а, такої сюди білої речовини типу пуху. А, і не всіми препаратами а, можна, скажімо так, попасти безпосередньо на самого шкідника. Тому і є а, важкість його побороти. І коротко, чого це небезпечний шкідник. Так як і люба попелиця, ви знаєте, вона висмоктує соки, поживні речовини з нашої деревини, а саме з молодих пагонів, і потім залишає якби такі а, рани, і потім дерево буде вразливе як до грибкових захворювань, так і до бактеріальних. Ну, не будемо більше тексту, далі я розповім, як же з ним боротися. А, на жаль, препаратів, зареєстрованих по цьому шкіднику в Україні, дуже мало. А найкращим буде це препарат від компанії Сингента, такий як Voliam Flexi, а є, але ж я сюди взяв спеціально з цінником, а цінники там від шести тисяч п'ятсот до шести тисяч дев'ятсот а, ціна гуляє на ринку України. І звісно, що у вас там, якщо у вас невеликий садок, а, вам в такому об'ємі не треба. Але ж хочу зазначити, що саме оригінальний Voliam Flexi на ринку України іде в такій тарі від одного літру. То, що ви бачите на розкладках, то є підробкою, мілкі пачці. Але ж сьогодні я підготував іще один комплект в допомогу в боротьбі з цим шкідником. Друзі, якщо ви знайдете препарати з такими діючими речовинами, як ось у нас в Оліанфлексі, це двадцять грамів на літр тіаметоксаму, а також сто грам на літр у нас іде хлорантраніпрол. Друзі, по, скажімо так, по тим самим діючим речовинам, що є у нас в Оліанфлекс, добре підійде стара добра Актара. Беремо її один і чотири грама, додаємо до бакової суміші кораген один і два мілілітри і також додаємо в кінці адювант або ж прилипачі. Дивіться, але ж уважно до концентрації. А цей набір ви розчиняєте на чотири-п'ять літрів води і обробляєте ваш сад. Чи то яблуню, чи то грушу, чи то виноград. І обов'язково робите через три-п'ять днів повторну обробку в тій самій концентрації. Друзі, не забуваємо, що всі обробки ми робимо рано вранці до сьомої години ранку, так як у нас вже пішла спека, або ж після сьомої, ближче восьмої години вечора, щоб стовпчик термометра у нас не перевищував двадцять три двадцять чотири градуса. І робимо обробки також за чотири-шість годин до дощу. Не забуваємо ставити лайки, підписуватись на наш канал і нехай росте сад без кров'яної попелиці.